Ідія дрогба розкритикував трансферну політику нового Челсі. Мудрик проти Реала вийшов латералем та відіграв пів тайму. Та журналіст з об'єднаних арабських еміратів, який заявив, що Рибров може продовжити контракт з Аль Айном. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда, і почнемо ми одразу Сергія Риброва. Тільки вчора ми поговорили про те, що нібито контракт зі збірною узгоджений. Павелко радіє Павелко радіє. Про це Віктор Вацко розповідав. І тут вже з'явилась протилежна інфа. Журналіст з еміратів Мохамед Хамад заявив, що головний тренер Аль-Айна Сергій Рибров може продовжити контракт, який діє до кінця сезону. З'явилась новина від спортивного коментатора Віктора Вацька про те, що президент УАФ Андрій Павелко домовився з Сергієм Рибровим про трирічний контракт. Та офіційне оголошення буде зроблено протягом 14 днів. І ця новина не відповідає дійсності, оскільки тренер вийшов і особисто заявив, що переговорів з українською федерацією не було. Хамад Могамедхамадвацку, а у є ліцензія журналіста Вацко Мохамеду Хамаду Лапи в Ось мої документи контракт Риброва з Аль Айном діє до 23-го року. Під час нього він зосереджується лише на підготовці команди для здобуття титулів, особливо. Тому що вона досі є кандидатом на дубль у кубку та все ще змагається за титул в чемпіонаті. Тренер може оголосити про продовження контракту з Аль Айном після завершення сезону, якщо клуб зможе виконати деякі запити щодо нього, щодо гравців. Тренер поставив перед собою перемогу у лізі чемпіонів АФК як мету в наступному сезоні. Він хоче досягти цього. Павелко ходить довольний і Вацко вирішив, що з Ребровим домовились. А на ділі до Павелка Бурбас заходив. Хі -хі. Те, що зараз робить Українська Федерація, є спробою замаскувати катастрофічний провал, який спіткав український футбол, особливо після недавньої поразки від Англії з рахунком нуль Вірити в ті чи інші інсайди, то друзі, ваша справа. Але в контексті УАВ особисто я не вірю. Не вірю, що з Рибровим реально на 100% про все домовились. Ну бо, бо, бо чому? Наша асоціація не може домовитись за нормальні товарняки, аби наша збірна була в хорошому тонусі. Наша асоціація не може домовитись за якісь благодійні матчі. Наша національна збірна нині без головного тренера. І тут Рибро, у якого там контракт ще з аль Айном, і треба якби. Все узгодити. Ну, словом, нічого нового. Нічого нового. І тут не треба ні Вацку е, пред'являти щось, ні цьому от е, пану з Еміратів. Тут всі питання до УАП. Чому наша збірна досі без коуча, досі без стратегії, чому все йде через одне місце? Йдемо далі до збірної Рашки, яка відмовилась від участі в чемпіонаті футбольної асоціації Центральної Азії. Генеральний секретар РФС Максим Митрофанов повідомив, що збірна Росії відмовилася від участі в чемпіонаті футбольної асоціації Центральної Азії. В тому цікаво, чому в Мордорі прийняло таке рішення. Якщо у вас є думки, на цей рахунок пишіть в коментарі. А ми їдемо до Ліги Чемпіонів вчора відбулось два матчі в. Відповіді Челсі Реал та Наполі Мілан До наступної стадії пройшли Реал та Мілан. В італійському дербі саме Міланці виявились сильніше. Про інший поєдинок ми зараз, звісно, детальніше Поговоримо. А поки ж нагадаю, що сьогодні також ліга чемпіонів баварія Мансіті Інтербенфіка. Дивимось і робимо свої прогнози у наших друзів з компанії Фавбе. А також беремо участь в акції кіберпанк. Все просто залітаєте за посиланням в закріпленому коменті, приймаєте участь в акції кіберпанк, виконуєте різного роду завдання, отримуєте круті гаджети і відповідно даруєте гаджети нашим ЗСУ. І відповідно наближаєте нашу з вами. Перемогу ну і Челсі Реал, поразка 0-2 для колективу Мудрика. Глобально нічого нового. Челсі знову програє, але чимало чого цікавого було в цьому поєдинку. Розбираємо. Михайло Мудрик, попри те, що провів достойний матч з Брайтоном, знову опинився в запасі і вийшов лише на 68-й хвилині. Ось так до речі, виглядала основа на цей поєдинок. Скажіть хтось Лемпарду, що в першому матчі вони програли 0-2. Красномовно на цю ситуацію на цей склад відреагував відомий блогер фенок Челсі Де Лоуренс. Будь ласка. Запустіть реальний склад, написав він і зібрав тисячі лайків. Що тут ще казати? Дуже дивний вибір Френка. Можна хіба оцей відос додати, де юний фанат аристократів побачив Мудрика у підтрибунці і щиро тому зрадів. Навіть юнаки розуміють, хто в Челсі топ, але чомусь в стартовому складі Мудрика знову не було. Словом до матчу до яскравих подій за рахунку 0-0 вже на початку гри грин Канте мав вбивчу нагоду, але м'яч пролетів повз. Мудрик був у шоці. Наприкінці першого тайму мав серйоз. З нагоду відзначитися Марк Кукурелья. Однак ці бокруту врятував. І це відповідь на питання, чому Лунін не в старті і майже не грає за Реал. бо на воротах ось така от машина стоїть. Рахунок все-таки відкрив Реал на 58-й хвилині. Відзначився Родріго. За 10 хвилин Мудрик з'явився на полі, а на 75-й хвилині Мудрик навіть допоміг у захисті на швидкості пробіг і допоміг відібрати м'яч у Вінісіуса. Українець скоротив відстань метрів у 20 і наздогнав бразильця, а потім чисто вибив м'яч з-під його ніг. Стемфорд Брійшу відреагував. Оплеск, але згодом Реал забив другий гол. І знову Родріго. А далі Мудрик влаштував Бенефіс. Спочатку пробив без особливих проблем для Куртуа, трішки пізніше вийшов саме сам і не забив 100% момент. Втім, футболіст опинився в офсайді перед тим. А на 90 ті Михайло навіть потрапив у протокол матчу. Схвалив на жовту проти Луки Модрича. Через неї Мудрик пропустить наступний матч Єврокубки вже наступного сезону. Статистика Мудрика за даними Софоскор 22 хвилини, один удар в площину, один удар повзоворота, 10 дотиків до м'яча, 4 точні передачі. 4 точні передачі. З чотирьох, одна неточна подача, одна успішна обводка з однієї, одне вигране єдиноборство з чотирьох, дві втрати м'яча, два фоли, один офсайт і одне вибивання м'яча. Оцінка Скор 6,5. Ми дуже добре грали протягом 60 хвилин. У нас були дійсно хороші моменти, але на такому рівні їх треба використовувати. У нас було дуже багато моментів протягом 60 хвилин матчу проти суперника святого класу. Ми були кращою командою і мали моменти. Тепер цей стандарт. Не може впасти знову дуже багато питань дощилося, друзі заслужених, болючих вже й легенди клубу не втримуються від критики. Наприклад, Дідя Дрогба Челсі бракує харизматичних лідерів. Клубу потрібні гравці, які беруть на себе гру, беруть на себе відповідальність. Їм потрібен гравець, який приносить божевілля на стадіон. Я більше не впізнаю свій клуб. Це вже не той клуб. Є новий власники, нове бачення. Звичайно, ми намагаємося порівняти з тим, що було зроблено за епохи Абрамовича, коли було багато придбань гравців. Але вибір був дуже розумним: трансфери Петра Чеха, Шевченка, Креспо, Дієдрагба, Сієна, молоди та інших робили для завоювання титулів, і це були гравці. Які мали певний досвід. А зараз Челсі робить ставку на дуже молодих гравців. До того ж, тренеру важко керувати роздягальнею з понад 30 гравцями. Челсі вилітає з Ліги Чемпіонів. Челсі жахливо проводить сезон В АПЛ, потрібна капітальна робота над складом, потрібно розвантажувати його, потрібно виконувати величезний об'єм праці і як мінімум грамотно використовувати той потенціал, який є. А він, блін, є. Як можна обирати такий склад на гру, випускати габрице, випускати кукурелью, Потім мудрика випускати на позицію латераля. Словом друзі, які у вас враження про цей матч, пишіть свої коменти, ставте вподобайки, якщо це відео сподобалось, і підписуйтесь на канал. Макс Колідай, тон Трибуна. Гарного дня, бережіть себе і папа. -па. На зв'язочку.